Вітаю всіх підписників та гостів каналу. Це таропрогноз для скорпіонів на 2025 рік. 25 рік у нас зеленої змії. Зеленого кольору в мене достатньо для того, щоб притягнути для вас позитивну енергію. Я надіюсь, вона допоможе нам в розкладі. Скорпіони, будемо дивитись на чотирьох колодах. З кожної колоди витягнемо по три карти. Тобто на кожен місяць у нас буде окрема карта. Будемо дивитися, можливо, це буде ваша енергетика, можливо, якась ситуація в вашому житті, можливо, на щось треба звернути буде увагу вам в цьому місяці. Як я кажу, завжди підстелити соломки в тих справах, де її треба підстелити. І так, скорпіони, нагадую, розклад не персональний, програтися не може у всіх, але, надіюсь, якась така карта вам стане в допомозі. Налаштовуйтесь на свій розклад, загадуйте бажання, можливо, яке ви хочете, щоб у вас збулося в той місяць, який вам потрібно. Давайте будемо дивитись. І так, перша карта для скорпіонів, колода Таро Райдера Уейта і місяць січень. Туз кубків. Туз кубків, ви починаєте от емоційно налаштовані позитивно. Туз кубків нас говорить про якісь приємні емоції, які ми переживаємо в січні. Тобто народження дитини, вийшли заміж, купили будинок, влаштувались на нову роботу і так далі. І туз кубків нам говорить про те, що щось ми відчуваємо прямо аж через край, емоції через край. Не забуваємо, що емоції є різні. Дуже в багатьох випадках туз кубків проігрується по-різному, але я буду говорити з позиції позитивної карти. Тобто ви відчуваєте насолоду, можливо, ви ходите на роботу, і робота вам приносить таке прям емоційне задоволення. У вас, наприклад, новий колектив чи старий колектив, який вас задовільняє. Тобто туз кубків нам говорить про те, що нам класно, хорошо, приємно в січні місяці. Дивимось лютий місяць для скорпіонів. Дайте, будь ласка, карту для скорпіонів лютий місяць. Карта помірності. Із туза кубків ви переходите в помірність. Помірність нам говорить про те, що все в нас йде по плану, все в нас йде так, як ви хочете. Ви відчуваєте, що ніякі ваші плани не рушаться. Тобто карта помірності нам ще може говорити про те, що не варто підганяти якісь справи, не варто підганяти себе взагалі в житті. Все має йти так, як іде. За вами дивляться ангели, вищі сили вам всьому допомагають.
Карта ще може говорити про помірність взагалі в наших апетитах. Тобто кругом має бути баланс. Ви не переїдаєте, не перепиваєте, не більше працюєте, не менше працюєте. Тобто всьому має бути баланс. Якщо звернути увагу, що кубки і помірність кубки, зверніть увагу, будь ласка, 2 місяці на те, як ви будете споживати от іменно жидкісні якісь, ну, рідину в організм. Тобто дві карти можуть говорити про перебор, наприклад, або навпаки, що ви мало вживаєте того, чого потрібно у вашому організмі. Так, і березень місяць для скорпіонів. І карта семірки жезлів. Семірка жезлів нам говорить про те, що ми відстоюємо свої кордони. Ми відстоюємо своє право, ми відстоюємо своє місце під сонцем. Семірка жезлів – карта лідера. Значить, після шестірки жезлів, де ви добились якогось певного результату, ви перейшли в семірку і вам потрібно закріпити цей результат. Ви, наприклад, піднялись по кар'єрних сходах на роботі, вам дають більше роботи, вам дають якийсь новий проект, і вам потрібно показати, доказати, відстояти те, що це моє по праву, я на це заслуговую. У вас можуть бути якісь сумніви ще всередині, а чи зможу, а чи получиться в мене, а чи вартий я дійсно того. Карта семірки жезлів каже, да, ти добився, но тобі потрібно втриматись. Тобто в тебе все є для того, щоб показати, що ти вартий цього місця, що ти вартий тої зарплатні. Семірка жезлів нам говорить, ти лідер і в тебе все получиться. Квітень місяць, Таро 78 дверей. Давайте подивимося, можливо, якісь двері відкриються для скорпіонів в квітні місяці. Туз пентаклів, таки да. В фінансовій сфері у вас, можливо, якась пропозиція, якісь кошти, можливо, до вас прийдуть, неочікувано на вашу, наприклад, справу якусь, яку вам потрібно. Ви, наприклад, вирішили робити вдома ремонт, і тут раз, і вам гроші прийшли <laughs> від чоловіка на картку або навпаки. Тобто туз пентаклів нас говорить про якісь надходження фінансові, або ж нам пропонують роботу, да, де ми можемо більше заробити цих коштів, нам пропонують якийсь проект, нам пропонують якесь вкладення, де ми після того отримаємо ті кошти. Туз пентаклів нам каже, що тобі дається всі шанси для того, щоб, наприклад, в майбутньому мати більше. В неї ключі в руках, тобто ключі у вас є, ви відкриваєте двері і Заходити в будинок. Тобто вам можуть запропонувати якийсь шанс, якусь можливість для того, щоб в майбутньому ви мали більше коштів. Но ще туз пентаклів нам говорить про те, що бажано не пропустити цей шанс. Тобто, якщо вам будуть щось пропонувати в квітні, ви будете бачити десь можливість якусь заробити більше коштів, звертайте увагу на те, що вам пропонують люди, на всі знаки. Тобто туз – це вроді би шанс, але його треба побачити. Травень місяць для скорпіонів. Маг. І карта мага нам говорить про те, що у вас все виходить. Тобто ви цей шанс десь таки розгледіте, ви його побачите, і маг нам говорить, що я все можу, я все вмію, у мене все виходить, у мене для цього є всі можливості. Тобто карта нам говорить про те, що бери все, що тобі дає Всесвіт, Бог, хто як собі хоче сприймає. Все для цього у вас і розум, і навики, і досвід, все у вас для цього є, для того, щоб добитися своєї цілі. Карта ще може говорити про те, що ви можете бути отаким трохи егоїстичним в цьому місяці, для того, щоб добитися своєї цілі, можливо, трохи маніпулятивним. Ну, я думаю, це не настільки страшно, якщо ви хочете добитися своєї цілі, майте це на увазі. Червень місяць для скорпіонів. Так. І карта сили. Дивіться, бачите, все дійсно у ваших руках. Ви всього можете добитися. Вам не то, що там не потрібно прикладати, потрібно. Тобто ви повинні працювати чітко, злажено, енергійно. Можливо, вам потрібно буде всмирити якісь свої апетити. Тобто ви, наприклад, не хочете працювати. Да? От день відпрацював, вам ще там потрібно годинку-дві, а ви не хочете. То в червні місяці вам рекомендується прям доклади зусиль для того, щоб добитися, побори свою лінь, побори свою неохоту, і в тебе все вийде, в тебе все вийде. Карта сили говорить про те, що у вас буде дуже хороше здоров'я в червні. У вас буде дуже багато енергії, дуже багато от якогось такого запалу, з яким ви будете от йти, добиватися своєї цілі, добиватися своєї мети. Два підряд старших аркана говорять, що місяці будуть важливі для вас, тобто в ці місяці ви можете добитися багато якогось успіху. Так, третя колода в нас Таро світлого провидця і місяць липень. Так, дивимося, що приготував липень для скорпіонів.
Карта закоханих. Третій аркан підряд старший. Липень таки теж мега важливий. <clears throat> Закохані нам говорять про вибір якийсь. Не знаю, в якій сфері у вас може стосуватися вибір. Ну, якщо брати, наприклад, під <clears throat> розклад підписати, наприклад, під роботу, що ви добиваєтесь якогось успіху, вам дається якась можливість, ви прикладаєте зусилля, і тут може бути якийсь вибір. Поїхати в іншу країну, залишитись тут, стати на щабель вище, залишитись там, де ви є. Тобто якийсь вибір однозначно буде в липні. Якщо така ситуація буде у вашому житті, вам потрібно його робити від серця. Тобто не включайте розум, не ведіться на якісь там емоційність. Карта говорить про те, що треба робити вибір серцем. Тобто, отак серце як вам підказало, отак і робіть. Серпень місяць для скорпіонів. Двійка кубків. Ну, двійка кубків нам теж говорить про партнерство, але якщо взяти до уваги, що карта закоханих ще може говорити також про партнерство, тут ми можемо зробити нахил більш на вашого партнера. Тобто, якщо не брати до уваги, що вам потрібно робити вибір, карта закоханих говорить про те, що зверніть увагу на свою другу половину. Можливо, вона вам допоможе у вирішенні якогось питання. Можливо, ви будете з нею співпрацювати. Можливо, ви з нею будете вирішувати якісь питання, і серпень у нас йде якби продовження. Двійка кубків у нас говорить про емоційне якесь наповнення, про любов, про романтику, про якісь... Хтось одружиться, комусь запропонують руку і серце. Тобто двійка кубків – це в нас така карта любові, побачень, дві руки злилися в одне, тобто стало єдине ціле. Ну, ще в нас двійка кубків говорить про партнерство. Тут <clears throat> вертаємося знов, якщо перекласти на роботу, тобто у вас тут було якесь зусилля, тут ви робите вибір, і тут, можливо, вам потрібно зробити вибір в сторону якогось партнера, в сторону того, чи працювати з цим партнером, чи знайти іншого. Тобто дві карти підряд нам говорять про партнерство, про людину, з якою ви працюєте, про людину, яка є близько біля вас і на яку потрібно звернути увагу. Тобто 2 місяці підряд біля вас буде людина, з якою ви будете кооперувати, з якою ви будете працювати, з якою ви будете тісно пов'язані. Вересень місяць для скорпіонів. У мене вже козироги. Так. І лицар пентаклів. І ви впевнено і чітко йдете собі до своєї цілі, ви поступово заробляєте ті кошти, які вам потрібно. Лицар пентаклів – це в нас земляний знак, це діва, телець, козиріг. Це може говорити, що в вашому житті може з'явитись така людина. <clears throat> Вибачаюсь, вже голос сів. Лицар Пентаклів у нас такий надійний чоловік, отакий практичний, на якого можна покластися. Ця людина не буде у вас вводити обману, не буде розказувати казок, не буде обіцяти того, чого він не може зробити. Тобто це людина практична. Якщо це не стосується того, що у вас буде в житті така людина, це може говорити про те, що ви просто впевнено працюєте для досягнення своєї цілі. Тобто лицар – це в нас завжди рух. Ви, наприклад, знаходите таку людину, яка вам потрібна для вашого партнерства. Ви знаходите якісь з ним спільні знаменники для вашої співпраці, ви знаходите якісь доводи для того, щоб з ним співпрацювати. Тобто карта нам говорить про те, що ви йдете до своєї цілі, можливо, з такою людиною, а можливо, й самі. Лицар – це в нас завжди рух. Пентаклі – це в нас кошти. Тобто ви помаленьку рухаєтеся до своєї мрії. Жовтень місяць, четверта колода, Золоте таро. І що приготував жовтень місяць для скорпіонів? Дивіться, знов двійка кубків. Таке романтика в кінці року скорпіонам забезпечена. Або романтика, або партнерство, тобто ви будете працювати рука об руку. Ви будете розуміти свого партнера з півзгляда, з пів слова. У вас буде тісна взаємодія з партнером, чи то партнер ваш по сім'ї, чи партнер по роботі. Тобто співпраця однозначно у когось буде. Якщо у когось карти не програються, значить, у вас нема партнера. А у когось таке скорпіонів, ця інформація буде мега важлива, тому що зверніть увагу на свою другу половину або на свого партнера, який у вас є на роботі, в бізнесі, якась людина, з якою ви співпрацюєте. Листопад для скорпіонів, ваші дні народження. Дивимось, що приготував листопад для скорпіонів.
І п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів говорить про якісь фінансові можливі втрати. Ну, день народження, потратились на день народження, поїхали кудись, відпочили. П'ятірка пентаклів говорить про те, що людині, можливо, некомфортно в тому місці, де вона знаходиться, і вона хоче його залишити. Но ви можете не бачити всієї ситуації, ви, можливо, не бачите того світла, яке світить вам з вікна, вам потрібно підняти голову. Не настільки страшна ситуація, як ви собі уявляєте, не настільки, можливо, варто засмучуватись через якісь фінансові втрати. Тобто це, можливо, поломка автомобіля, поломка якоїсь побутової техніки. Тобто п'ятірка пентаклів говорить про якісь фінансові незначні трати, які можуть вас трохи засмутити в листопаді місяці. Дивимось грудень для скорпіонів. Але грудень місяць, у нас карта імператриці говорить, що не так і страшно було в листопаді, бо імператриця нам говорить про приріст, про дохід, про хороше самопочуття. Імператриця в нас жінка така, знаєте, довольна своїм положенням, довольна своїм станом. В житті в неї все добре, вона хороша хазяйка, вона хороша мама, в неї є кошти, вона гарно виглядає, вона гарно себе почуває. Карта імператриці нам говорить про вагітність, у кого є таке в планах, хто хоче завагітніти. Карта нам може говорити про те, що хтось в грудні місяці може отримати таку новину. Карта імператриці нам ще говорить про дохід. Тобто, якщо ви працювали, працювали, працювали цілий рік, в грудні ви отримаєте плоди від своєї роботи. Це однозначно якісь фінансові надходження, які вас задовільнять. Карта імператриці нам ще говорить про маму, про бабусю. Якщо це стосується чоловіків, це може показувати вашу жінку, що в грудні, можливо, приділіть її увагу, можливо, вона хоче відчути себе королевою. Імператриця завжди відчуває себе королевою. Чоловіки, скорпіони, зробіть своїй жінці приємно, можливо, їй це потрібно. І так, давайте ще глянемо, що нам скажуть ангели для скорпіонів на 25 рік. Що нам порекомендують, верніше, послання, яке дадуть ангели для скорпіонів.
Підприємництво. Бачите, от я кажу, що вам варто таки зайнятися чимось, де от ви будете займатися якоюсь діяльністю. Підприємництво вполне соответствует вашим природным склонностям и намерениям. Не буду переводити, бо напортачу. Работая на самого себя, вы следуете своей интуиции и божественному руководству. Мы ваши сотрудники, ваши товарищи по команде, всегда хранящие верность вам и помогающие добиться успеха во всех начинаниях. Так що, скорпіони, я надіюся, ви не упустите той шанс, який вам дається у квітні. Бажаю вам мега позитивного року. У вас дуже гарні карти. Бажаю, щоб рік пройшов тільки на позитивних емоціях. Зберігайте прогноз, підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!